Вітаю вас, дорога церква. Будемо читати місце, яке записано в Притчі 27.4. Притчі 27.4. Лютість жорстока, а гнів – то затоплення. Та хто перед заздрістю встоїть? Сідайте, будь ласка. Інший переклад, цей самий вірш каже так. Лютість жорстока, гнів шалений, але хто здатний встояти перед заздрістю? Минулого тижня ми були з молоддю у горах на семінарі. Господь нам дав прекрасну можливість, ми дякуємо за це. І дякуємо всім, хто посприяв, щоб це відбулося. І ми вивчали курс так званих смертних гріхів. 6 із 7 смертних гріхів колись давно рання церква визначили ось такі 7 смертних гріхів, 6 яких із них ми вивчали. Ми вивчали про гордість, про гнів, про заздрість, про ненаситність або ненажерство, про лінь і про жадібність. Ось такі гріхи ми вивчали. Із тексту, якого ми прочитали, як ви вже зрозуміли, сьогодні хотілося б з вами поділитися трошечки з матеріалом, який ми вивчали. Один із гріхів, який ми розглянемо, як ви зрозуміли, це буде про заздрість. Сьогодні ми пороздумуємо про заздрість трошечки. І здається, ця тема, цей гріх не такий аж страшний. Але подивимося, що Біблія про нього говорить і наскільки сильно він може впливати на наш духовний стан і до чого може привести заздрість, якщо не панувати і допустити цей гріх в своє серце. Ми вже з вами читали, що лютість жорстока, в іншому перекладі, гнів він шалений, і ми проходили ці гріхи, але заздрість, як ніби показано, але перед заздрістю хто стоїть? Як ніби показано, що заздрість ще сильніша, ніж лютість та гнів. І дійсно заздрість, якщо вона опановує серце, вона може наробити багато-багато біди і привести до багато більших гріхів. Чому ці гріхи колись визначили як ключові? Тому що вони як ті, від яких походять всі інші гріхи. Вони як ключові гріхи, які породжують інші. Отже, ми розглянемо пару історій, які записані в Біблії, про людей, які не змогли справитись з цим великим гріхом заздрості. Заздрість опанувала їхнє серце, і вони дійшли до дуже великих гріхів. Отже, перша історія про Саула і Давида. Після того, як Давид переміг Голіафа, то Саул привів його в свій палац і зробив його головнокомандувачем. Він його поставив над військом.
Але що трапилось далі, ми прочитаємо 1 Самуїла 18, 5, 16. Прочитаємо цей текст і згадаємо його. «І ходив Давид скрізь, куди посилав його Саул, і робив мудро. І настановив його Саул над вояками, і він подобався усьому народові, а також Сауловим рабам. І сталося, як вони йшли, коли Давид вертався, побивши филистимлянина, то повиходили жінки зо всіх Ізраїлевих міст, щоб співати та танцювати назустріч царя Саула, із бубнами, із радістю та цимбалами. І викрикували ті жінки, що грали, та й казали: Саул побивав свої тисячі, а Давид десятки тисяч свої. І дуже запалився Саулів гнів, і та річ була неприємна йому, і він сказав: Давидові дали десятки тисяч, а мені дали тисячі, йому бракує ще тільки царювання. І від того дня і далі Саул дивився заздрісним оком на Давида. І сталося другого дня, і напав злий дух від Бога на Саула, і він став несамовитий в себе вдома. А Давид грав своєю рукою, як щоденно, а в Сауловій руці був спис. І кинув Саул списа, кажучи про себе: ударю в Давида і приб'ю його до стіни. Та Давид два рази ухилився від нього. І боявся Саул Давида, бо з ним був Господь, а від Саула він відступив. І віддалив його Саул від себе, і настановив його собі тисячником. І він виходив на війни, і вертався перед народом. І мав Давид поводження в усіх дорогах своїх, і з ним був Господь. І побачив Саул, що той має велике поводження, і налякався його. А весь Ізраїль та Юда любили Давида, бо він виходив на війни і вертався перед ним. Історія нам яскраво показує, коли заздрість Саула, коли він почув цю фразу, коли комусь дали більше слави, чим йому, опанувала настільки його серце, що він вже не міг зупинитися. Заздрість його привела до вбивства, і він неодноразово хотів вбити того, кому він сильно заздрить, але Бог йому цього не давав. Саул собі думав, когось славлять більше, ніж мене. Це неприпустимо. Це може вплинути на мою репутацію і на моє царство. Потрібно його вбити. Саул мав владу вбити. Але ті люди, які не мають влади вбити, але заздрять іншим, вони думають, як би хоча б щось погане спричинити тій чи іншій людині. Або хоча б погане щось про ту людину сказати, або щось заподіяти, або якісь козні підстроїти, але щось зробити, що дозволяє їй її статус. Саул хоче вбити того, кого сам підняв і кого покликав, кому віддав свою дочку за жінку, того, хто допоміг йому колись і всьому його війську і спас його від смерті, від Голіафа.
Але заздрість така сильна, що вона перекреслює всі достоїнства тієї людини. Нехай він буде золотий. Але якщо заздрість опанувала моє серце, я буду бачити в ньому тільки погане і буду хотіти заподіяти шкоди. Я ж повинен бути найкращим, а не хтось інший. Мене лише повинні славити. Так думав Саул, тому що заздрість опанувала його серце. Що цікаво, що заздрість його вплинула на нього так, що він почав боятися Давида. Заздрість віддаляє близьких людей. Той, хто був до нього близько, був вірним рабом, все виконував ідеально, той, хто був йому зятям, але через заздрість написано, що Саул віддалив його від себе. Отже, заздрість, вона віддаляє близьких людей. Заздрість робить великі роздори в сім'ях, в родинах, в церкві, в суспільстві. Коли хтось, і навіть в країні, коли хтось комусь заздрить, коли щось пішло не по моїх планах, вбити, знищити. Зроблю так, як я хочу. Отже, заздрість – це дійсно рушійна сила на зло. І якщо нею її не контролювати, цей гріх, вона може привести до важких наслідків, до загибелі людей. Давид для нас хороший приклад, що він не змінив своє відношення до Саула навіть тоді, коли Саул змінив до нього. Він продовжував йому вірно служити, він не мстив. Він був на тому місці, на якому поставив його Саул, і продовжував нести свою службу. Це для нас хороший приклад, коли нам хтось заздрить і постійно нам дошкуляє, нам залишатися вірним Господу і йти далі вперед, не збиватися з курсу. І цій людині не мстити, і не заздрити або не робити щось взамін за те, що заздрісна людина робить нам. Нехай не повпливає на нас чиясь заздрість, якщо є в нашу сторону, так як на Давида, але головне бути з Господом. І Господь нас збереже, так як зберіг Давида. Це була старозаповітня історія, але є й новозаповітня історія. Вона записана в Дії святих апостолів 13, 44, 46. Коли апостол Павло і інші вийшли проповідувати, що написано? А в наступну суботу зібралось майже все місто послухати Божого Слова. А як юдеї ж побачили натовп, то наповнились заздрощів і стали перечити мові Павла та богозневажати. Тоді Павло та Варнава мужньо промовили: до вас перших потрібно було говорити Слово Боже, та коли ви його відкидаєте, а себе вважаєте за недостойних вічного життя, ось до поган ми звертаємось.
Вони ж юдейські лідери. Вони звикли, що шана вся їм. Їх шанують найкраще, як найсвятіших, їх слухають, до них приходять як до учителів закону. Але люди звикли до них і слухають їх вже формально. Коли вони щось говорять, роблять вигляд, ніби слухають, але вже немає тої захопленості. Коли вони проповідують, до них приходять люди не так багато. А тут прийшов якийсь Павло, і до нього зібралось усе місто, майже все місто послухати Слово Боже. Когось слухають більше, ніж нас. Хтось зібрав більшу публіку, чим ми. Хтось має більший авторитет. Сьогодні, можна сказати, хтось в Ютубі або в інших соцмережах набрав більше переглядів. На когось більше відреагували позитивно. Хтось має більше підписників, ніж я. Як так? Потрібно щось зробити. І вони наповнились заздрощів. Тут сказано, що вони Слово Боже відкинули. До них перших мало воно бути, а вони його відкинули. Відкинули й Бога. Ті, які мали би думати за Божий авторитет, ті, які мали би не про себе думати, а думати, як би народу передати Слово Боже. Якщо хтось робить це краще, слава Богу. Ми не вміли, ми не знали, але ось Бог післав іншого пророка, скажімо так, і він говорить краще, люди каються, слава Богу, давай будемо разом радіти. Ні. Вони думають не про Боже царство, не про те, щоб Бог прославився і хтось проповідує його слово. Вони думають, це ж не нам слава, це не нас слухають, когось іншого. І почали сильно перечити, і ми знаємо, що вони хотіли заподіяти смерть. Знову ж таки, ця заздрість вела до смерті, вела до вбивства. Вони не думали за Слово Боже, думали лише за свою славу, свій авторитет і заздрили Павлу і Варнаві. Чи було в нашому житті таке, що нас засмучувала чужа популярність? Чи було у нас в житті таке, коли ми стали сумні від того, що в когось щось краще виходить, чи в нас, і когось більше похвалили? Якщо так, воно може проявлятися в нашому житті десь колись, але ці думки треба відганяти. Казати: Господи, прости, що це я так про себе думаю багато? Що це я зациклений на собі? Хіба я центр всього? Ти центр всього. Ми тут всі разом прийшли, щоб тебе прославити. І неважно, хто звідки, з якої сторони, хто це зробив краще, але ми разом славимо тебе. Тобі слава, тобі хвала, ти авторитет. І я маю бути прозорий, мене видно не має бути, через мене маєш бути видимий ти. Але коли це зупиняється на мені, це говорить, що заздрість починає діяти. І цю заздрість, як Бог сказав Каїну, ти пануй над нею, не дай заволодіти своїм серцем, бо вона може наробити біди.
Любов радіє з успіху іншого, коли в когось щось гарно виходить. Заздрість сумує, бо каже, чому це не я? Чому це не мене славлять? Чому це не я там на сцені? Чому це не я так гарно співаю? Чому це не я так гарно вірші розказую? Або проповідую, або щось роблю, або служіння таке успішне, або чому це не моя така церква, або чому це не мої люди, не моя команда така успішна. І якщо людина радіє з успіху інших, значить вона не заздрить. Якщо ж сумує, то заздрість може прокрадатися в серце. Хтось гарно заспівав в зібранні. Можна цьому радіти й разом славити Бога, насолоджуватись даром цієї людини, а можна сумувати й жалкувати, чому не я. І робити все, щоб там був я. Незалежно, має я цей талант чи ні, має я цей дар чи ні. Я теж цього хочу. Кому слава тоді? На кому ми тоді зосереджені? На собі чи дійсно на Богові? Коли ти заздриш, тебе не радує успіх іншої людини, але дуже тішать чужі невдачі. Коли в когось щось не вийшло, заздрісна людина радіє, тому що він виглядає краще, ніж вона. Це повна протилежність того, що учить нас Слово Боже. Слово Боже учить Римлянам 12:15 так. Тіштеся з тими, хто тішиться, і плачте з отими, хто плаче. Тіштеся з тими, в кого щось виходить. Тіштеся з тими, кому Бог надарив талантами, кого Бог надарив, і в кого получається те, в іншого те, в третього те, в кожного різні дари. Тіштеся з тими, хто має ці дари, і прославляйте Бога. Не будемо заздрити, будемо тішитись. Коли в когось невдача, коли хтось плаче, будемо з ним плакати. Бо заздрісний тоді радіє, коли в когось невдача. А Біблія каже, плачте, сумуйте і дійсно співчувайте. Господь хоче, щоб заздрість навіть ні в якій мірі не прокрадалась в наше серце, а навпаки, це любов, це думання про іншого і зовсім не зосередженість на собі. Заздрість, вона робить тебе хворим. Ти вже не можеш ні їсти, ні пити, ні жити спокійно, поки не матимеш те, що має інший. Це, якщо це, можливо, стосується і матеріальних речей. Заздрість блокує радість у нашому житті, і ми не радіємо від того, що ми вже маємо, а ми сумуємо від того, чого в нас ще немає, але має інший. Ми можемо бути забезпечені всім, мати все необхідне для нормального життя і побожності. Але в когось може з'явитися якась краща річ, чи то машина, чи то телефон, чи то будинок новий, чи робота, чи дохід.
чи таланти, це може бути любе, чи слава, так звана, чи похвала в когось більше. І ми можемо мати все достатнє, але замість того, щоб дякувати Богу за той достаток, що ми маємо, якщо заздрість проникає в наше серце, і ми помічаємо, що хтось має більше, тоді може статися таке, що в нас в житті вже нічого не буде радувати, а сумувати ми будемо від того, що не маємо. Є ще одна історія Старого Заповіту. Я думаю, багато, можливо, під час проповіді згадали цю історію. Це про Ахава. Як він також позаздрив іншій людині, і ця заздрість довела, знову ж таки, до загибелі іншої людини. Ми читаємо це Царів, 1 Царів 21, з 1 по 4 вірш. І сталося по цих пригодах таке. У ізраїлянина Навота, що в Ізраїлі, був виноградник при палаті Ахава, самарійського царя. І говорив Ахав до Навота, кажучи: дай мені свого виноградника, і він буде мені за яринного города, бо він близький до мого дому. А я дам тобі замість нього виноградника ліпшого від нього. Якщо це добре в очах твоїх, я дам тобі срібла, ціну його. І сказав Навот до Ахава: заборонено мені від Господа, щоб я давав тобі спадщину моїх батьків. І війшов Ахав до дому свого незадоволений та гнівний через те слово, яке говорив йому ізраїлянин Навот. Бо той сказав: не дам тобі спадщини батьків моїх. І ліг він на ліжку своїм, відвернув своє обличчя і не їв хліба. Він прийшов в такий стан, що йому життя стало немиле. Ні їсти, ні пити, і вже неспокійно спати. Нічого вже не хоче людина в цьому житті, бо він позаздрив. У когось є дуже гарний виноградник, і це не мій. У нього, у Ахава, були інші виноградники. Можливо, не менш гарні, можливо, їх набагато більше було, але йому захотілося саме того виноградника. І заздрість настільки сильна, що вона заблокувала його життя, і він нічого не міг зробити. Ліг як хворий на своєму ліжку, і йому підійшла й допомогла так звано Єзавель. Вона йому допомогла зробити зло і каже: не переживай, встань, поїж, я тобі дам цього виноградника, ти цар. І вона придумала коварний план, зробили наклепи на Навота, зібрали старших і побили його камінням. І Ахав сміливо хотів посісти цей виноградник, але Бог йому цього не дав. Бачимо, що із заздрості Ахава вмирає ось цей Навот. Людина, яка старалася жити по-божому, не дав він виноградника не тому, що жадібний був, а тому, що не дозволено було по закону Божому це робити, віддавати спадщину.
своїх батьків, комусь іншому. І бачимо, що до чого довела заздрість. Отже, заздрість, вона блокує тебе. Тобі нічого в житті не миле, тому що в когось є щось краще. Заздрість вбиває інших. І себе також. І якщо заздрість така коварна і проти неї так важко встояти, то потрібно бути дуже з нею обережним і не пускати в своє серце. Коли щось у когось побачили, і це нас засмутило, це повинно бути як сигнал в нашому розумі. Заздрість хоче проникнути в твоє серце. І ми палко чогось бажаємо. Потрібно зупинитись і запитати себе і Господа. Боже, для чого мені це? Це дійсно мені потрібно, чого я так сильно захотів, бо в когось побачив те чи інше. Це дійсно мені потрібно для мого життя. Це ти викликаєш у мене ці бажання, щоб я пішов і придбав, або крізь сили виліз, заробив і купив те, що купив недавно інший? Чи це, можливо, мої побудження, тілесні побудження, заздрісні мотиви, щоб срочно купити те, що я побачив іншого, або здобути, або досягнути того, що досяг інший. Якщо Господь нам каже, ні, я не викликаю в тебе ці бажання, це твої власні амбіції, це похоть плоті, тоді треба сказати, Господи, прости, і йти далі. І буде радість в житті. Радість від того, що ми маємо. Радість від тої кількості грошей чи майна, що ми маємо, буде і від того радість в серці, тому що це Господь благословив. І того буде достатньо. І тої позиції, яку ми займаємо, чи в суспільстві, чи в церкві, чи служіння, чи велике, чи мале. Любе служіння, якщо воно для Господа, воно приносить радість. Якщо ж ми заздримо, тоді ми нещасні. Заздрісна людина, вона не вірить в слова Ісуса Христа. Ісус Христос так сказав, Луки 12:15. «І промовив до них: глядіть, остерігайтеся всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його». Життя наше, Христос каже, воно не залежить від того, чи маємо ми дуже багато, чи маємо мало. Від цього наше життя не залежить. І коли ми спокійно живемо, радіємо життю, але в когось з'явилось щось краще, хтось має більший успіх, когось більше похвалили. І нам здається, що ми повинні так само цього досягти. Христос каже, життя твоє не залежить від цього. В тебе є я, я твій Господь, я твоя найбільша цінність, ціни мною. Не тими речами, які, можливо, тобі дуже сильно захотілося мати. І заздрість з'їдає. Отже, думати про себе багато Воно спровокує заздрість. Зацикленість на собі, на тому, що я маю чи не маю, воно блокує нас. Любов, написано в Коринтян, вона не заздрить. Любов не заздрить. Якщо є заздрість, тоді немає любові. А це дуже небезпечно. Хто не має любові, то все перекреслюється у Господа, всі наші старання, служіння і здобутки. Також в Галатам, в інших місцях сказано, що заздрість – це діло плоті. А хто живе по плоті і виконує діла плоті, написано, царства Божого такі не вспадкують. Я ще раз повторюю, заздрість, вона може, як то кажуть, кружляти, як птахи над нашою головою, але ми повинні відганяти їх. Вона може появитися в нашому серці, це не означає, що ми вже заздрісні люди. Але потрібно опанувати і вигнати її, не дати, щоб вона проникла в наше серце. Ми повинні злякатися від тих думок, які приходять в наше серце з мотивами заздрості. Ми повинні злякатися. Ой, Господи, в мене заздрість з'явилась, мене щось засмутило. Хтось успішний, а мене це засмутило. Це, напевно, заздрість. Господи, я хочу пильнувати, забери це, віджени. Не мене повинні славити. Як казав Іван Хреститель, мені потрібно маліти, а йому рости, Ісусу Христу. Мені потрібно маліти. Це принцип християнина. Не мене повинні хвалити, а мені маліти, а Ісусу рости. Не іншим, а Ісусу, саме Йому. Для цього ми тут всі разом. Текст, який прочитано було братом моїм переді мною, він читав 17-й вірш з Якова 3 глави, що мудрість, що зверху вона приходить насамперед чиста, потім спокійна, лагідна, покірлива. А вище перед цим написано, що якраз про заздрість. Прочитаємо з 13-го вірша. Хто мудрий і розумний між вами, нехай він покаже діла свої в лагідній мудрості добрим поводженням. Коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в своїм серці, то не величайтеся та не говоріть неправди на правду, бо це не мудрість, що ніби зверху походить вона, але земна, тілесна та демонська. Бо де заздрість та сварка, там безлад та всяка зла річ. А мудрість Божа, вона не заздрить. Отже, бачимо, що заздрість – це дуже зла річ. Вона може привести безлад, сварки, всяку злу річ і в сім'ї, і в церкві, і в суспільство, і в народ. Де є заздрість, там нема мудрості Божої. Де є заздрість, там великі проблеми. Отже, Закінчуючи, які поради нам дає Слово Боже, щоб ми замість того, щоб коли нас атакує заздрість, щоб ми її відбивали, ці атаки диявола, і робили щось навпаки, протилежне заздрості. І це записано Филип'ян 2, 3, 4. Не робіть нічого підступом або з чванливості, але в покорі майте один одного більше від себе. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен про інших. Якщо ж людина зациклена на собі, вона буде заздрити. А якщо людина бажає, щоб іншого більше шанували, іншого підняти, іншому допомогти, щоб інший щось мав краще, вона радіє тоді, коли в когось успіх, коли в когось щось нове куплене, вона радіє, тому що вона дбає про інших більше від себе. Апостол Павло далі в Филип'ян в 4 вже розділі говорить, 11 по 13 вірш. «Бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. Умію я бути в упокоренні, умію бути й у достатку. Я привчився до всього і у всім. Насищатися і терпіти голод, мати достаток і бути недостачі. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі». Отже, ось наша ціль, ось наша радість і ось наша мета, яку ми маємо досягнути. Ось цього ми маємо палко бажати, ревно бажати, ревно хотіти, як Яків, благословіння Господнього, самого Господа, радіти в нім, а не якихось речей, що мають інші, і нам цього захотілося. Ми повинні вміти жити як із достатком, і з тим, що ми бажаємо, так і без того. Коли нам Господь щось дає, що ми сильно хочемо, вміти жити і користуватися цим для слави Господа. Але якщо навіть Господь не дає, Павло каже, я навчився. І так, і так. Коли маю, і коли не маю. Коли добре, і коли погано. Вмію бути вдячним і задоволеним із того, що маю, апостол Павло каже. Кожен з нас має різне. Хтось має більше достатку фізичного, матеріального, хтось має більше здібностей, хтось має благословіння в дітях, хтось має благословіння в внуках, хтось має благословіння в повазі, в інших сферах, в будь-якому, будь-чому. Ми повинні навчитися бути задоволеним з того, що саме ми маємо. Це нам дав Господь. І за це його хвалити. Отже, я навчився жити, коли щось маю і щось не маю. Коли є то, що я хочу, і коли не маю. Коли я маю гарне служіння, і тоді, коли я маю служіння, про яке, можливо, ніхто не знає. Тоді, коли мене поставили на служіння, і тоді радіти і вміти жити, коли вже я передав іншим це служіння, коли вже не я там керую і так далі. Є один приклад, можливо, не один, але Коли людина була посвячена Господу, все життя служила в церкві, була пастором церкви. Але на старість життя прийшов час, і прийшлось передати це служіння. І від нього це служіння, можна сказати, забрали. І ціль його життя пропала. Да, служіння – це дуже важливе, але не служіння має бути ціллю нашого життя, а сам Христос. Служіння в нас можуть забрати таланти, дари, маєток, красу. Сьогодні ми молоді, завтра молодість може відійти. Від нас все це земне можуть забрати, і воно може відійти. Але від нас ніколи не заберуть Христа, того, в кому ми можемо все. Той, хто нас підкріпляє. І на старість років, і завжди Христос з нами. І коли ми молоді, і коли в нас є щось, і коли ми багаті чи бідні, у нас Христос завжди. Його в нас ніхто не забере. Він наша сама більша цінність. Не ми, не те, що ми маємо, не наш вплив чи авторитет. Саме головне Христос, що в нас є. Бог нас вчить через ці обставини, проходячи це життя, щоб ми навчились ним чинити більше всього. Тому прославимо Господа, що Він у нас, наша дорогоцінність, коштовність, і попросимо Господа, щоб ми завжди Йому приносили шану, не собі шукали шани, і Господь нас зберіг від всякої заздрості, гніву, гордості, що може проникати в наше серце, щоб ми не про себе думали, а про інших і про славу для нашого Господа. Амінь. Помолимося.